Дякуємо Богові за Його святе Слово, яке нам Бог посилає, яке, слухаючи, ми стаємо кращими. І яке, не слухаючи, ми стаємо такі, як ми були. І нічого в нашому житті не змінюється. І просто слухання Божого Слова, не приймаючи його до серця, воно абсолютно не має жодної користі, жодного ефекту. Пророк каже, що Слово Боже, яке посилається Богом на землю, воно без плода не повертається. Но вона без плода не повертається тільки в одному випадку, якщо людина його слухає і приймає його в своє життя. Апостол Яків каже, коли людина підходить до зеркала, подивилася в зеркало, яка вона, а потім відійшла в сторону, і вона вже забула, як вона виглядає, бо вона відійшла від зеркала. Так і людина, яка слухає Слово Боже, но не виконує його. Вона подібна до людини, яка от підходить до цього зеркала. Знаєте, був такий цар Єзекія. двадцять п'ять років було йому, коли його поставили на царя. Молода людина. В країні гріх, в країні хаос. Привести країну до порядку в цьому стані, в якому залишили попередні царі Єзекії царство, дуже складно. Но Єзекія приложив своє серце, щоб все зробити для того, щоб навернути Ізраїль до Господа. І ось проходить дванадцять років, йому тридцять сім років, він молода людина, і він захворів. І не лікарі йому сказали, що ти помреш. Як кажуть, деколи лікарі відправляють додому і кажуть, ти помреш. А потім дивишся, а той чоловік живе, бо то лікарі сказали, що ти помреш, а Бог вирішив інше. Но це сам Бог сказав: Єзекія, ти помреш. Пиши заповіт, і ти помреш. Звичайно, Єзекія, як і всі ми, не хотів помирати в такому молодому віці. Він відвернувся до стіни і заплакав. І він, коли заплакав, він почав молитись до Бога. І він Богові щось сказав. Я хочу ті слова молитви, які Єзекія молився до Бога, сьогодні нагадати всім нам. Єзекія хворий, Єзекія хоче жити. І він каже Богові такі слова: Господи, згадай. Господи, згадай, з яким відданим тобі серцем я ходив перед тобою. Господи, згадай, що мені залишили царів двадцять п'ять років, скільки мені коштувало праці, щоб привести твій народ до тебе. Згадай це все, Господи.
І Біблія каже, що пророк Ісая, який приніс йому цю вістку, що він помре, він ще не встиг вийти з міста. І як Бог почув молитву Єзекії. І він вертає Ісаю назад і каже, так говорить Господь, Єзекія, ти не помреш, но тобі добавляються п'ятнадцять років життя. Чому так відреагував Бог швидко на молитву Єзекії? Тому що Єзекія сказав, згадай. І Бог згадав. І Богові було що згадати, і він почув молитву Єзекії. Друзі мої, до чого я це все веду? Ми в тому самому тілі, що Єзекія. І хвороби сьогодні сипляться зліва і справа, і проблема на проблемі, в країні війна. І якщо тебе припре біда, так як Єзекію, чи зможеш ти сказати, згадай? І що ти будеш мати на увазі, коли ти скажеш Божові, згадай? Ось думаю собі, діти ходять до школи, вже такі більшенькі, більше як десять років. П'ять днів уроки. Кожного дня шість уроків. Англійська, німецька, фізика, хімія, складні предмети. І годинами їх діти зубрять, щоб мати добру оцінку. Годинами сидять з репетиторами, щоб знати англійську мову. Но за цілий тиждень більше діточки деколи не удосужаться, щоб отакий маленький віршик вивчити в ім'я Господа. І вийти на сцену і розказати цей віршик, вивчити пісеньку маленьку. Так от, коли прийде хвороба, ви знаєте, Бог казав колись так Ізраїлю, що коли вони ходили по ідолах і молилися до ідолів, а коли біда припирала, вони бігли до Бога Ізраїлевого. А Бог їм тоді казав, а ви чого до мене прибігли? Біжіть до своїх ідолів, хай вони вам сьогодні допоможуть. Так от, коли захворієш, не дай Бог, побіжиш до репетитора з англійської, щоб він тебе оздоровив. І я не проти репетиторів, треба вчитися, треба гарно вчитися. Но якщо тільки цьому світові віддавати своє життя, а для Господа постійно нема часу, на роботу є час, на учобу світську є час, а для Господа нема десять хвилин, щоб прочитати три розділи із Євангелія. От прийде біда в твоє життя, я не хочу бути поганим пророком. Що ти скажеш Богові? Помоліться за мене, брати і сестри. Я хочу, аби мене Бог почув. А чому Він тебе може чути, якщо ти його не чуєш двадцять років?
Ти не хочеш, ти відхилив своє вухо, щоб його слухати, і тобі нема часу для нього. Чи буде час у Бога для тебе? От я сьогодні пропоную задати собі таке питання. Як прийде біда. Ви знаєте, був ще один чоловік, який євреям побудував синагогу. Я не знаю, чого він побудував євреям синагогу, бо він не був єврей. Нащо йому здали ці євреї? Но він чомусь полюбив євреїв, полюбив Божий народ і, маючи можливість, побудував євреям синагогу. І от в його домі стається біда. І біжуть євреї натовпом до Ісуса і просять за цього чоловіка, і кажуть: Господи, допоможи. Чому я маю допомогти? Бо Він нам побудував синагогу. Ось Тавіфа померла. Народ плаче. Тавіфа померла, така добра жінка померла. Скажіть, вони хочуть, щоб Тавіфа воскресла. Вони принесли щось перед лице Господа. Вони принесли перед лице Господнє плаття, яке безплатно в'язала Тавіфа для Божого народу. Вони зібралися всі, у кожної в руках плаття. Ось Тавіфа мені безплатно пошила то плаття. Господи, нам шкода, що вона померла. І Богові нічого не залишалось, як воскресити Тавіфу, бо за неї плачуть. От ти, коли помреш, що прийдуть на твої похорони з чим? З платтям, яке ти в'язала? Буде що добре сказати на твоїх похоронах? Чи треба буде шкробитися проповідникам в потилицю? Що би я добре міг сказати за ту людину, бо щось нічого в голову не лізе? Ми мусимо думати, бо наш похорон не за горами, він прийде. І відхід з цієї землі теж прийде. І суд Божий при дверях. І, друзі мої, я пропоную всім в ім'я Ісуса Христа задати собі таке питання, що я роблю для Нього? Яка від мене користь Ісусу Христу, Господу моєму?